Друзі, зараз ми з дитиною, їй сім років, вона ходить в польську школу, будемо вчитися писати польські літери по черзі писані. Давай першу букву А. Пиши. А великий, зразу мале. Так, А, звичайне А, тут немає нічого складного. Тепер е, О носове. Так?
Угу.
О, О. І маленьке. Тепер буква Б, так?
Угу.
Наступний рядочок нижче. Завжди сходимо вниз. І маленьке. Маленьке Б. Давай ще один раз напиши, бо ти щось негарно Б написала.
Угу.
Відступ, відступ зроби, не економ паперу, бо ми тут отут.
Угу.
Б велике. А ми заодно з вами повчимо літери, так? Б велике. І Б мале. Молодець, оце вже гарніше. Супер. Тепер літерка С. Отут.
Угу.
С велике і С мале. Супер. Спускаємось нижче. <clears throat> Е, тепер літерка Ч. Ч і Ч мале. Супер. Тепер літерка е, Д. Так? Д.
Угу.
Тут такою, може, отак, так? Тобі зручно писати в такій позиції?
Так.
А, ні, ні, ти ж тут мала писати. Нижче спускаємось.
Ой, забула.
Д. Д велике. Боже, як ти його закрутила. І Д мале. Давай ще один. Ото відступ зроби. І тут ще раз. Д велике. І Д мале. Супер. І продовжимо в наступному відео, так? Наступна порція.